Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Через регулярні повідомлення про замінування освітніх закладів на дистанційне навчання можуть перейти усі ліцеї Івано-Франківської громади.
Ми можемо триста разів відреагувати, на триста перший ми відреагуємо і може статися непоправна біда.
Історія штурмовика з Івано-Франківщини Василя Тежигора, якого поранили біля Кліщіївки.
Сказали, що ось пакет з вашими речами. Принесли, я попросив розкрити пакет, там було ногами.
Як у Івано-Франківську жінок навчають реалізовувати власні ініціативи.
Складаємо бюджет і вчимося, куди можна йти подаватися, де шукати фінансування.
Усі ліцеї Івано-Франківської громади можуть перейти на дистанційне навчання. Про це сьогодні під час брифінгу повідомив міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків. З його слів, такі зміни пов'язані із регулярними повідомленнями про замінування освітніх закладів. Доки надходитимуть такі сповіщення, які наслідки можуть мати, невідомо, каже Руслан Марцінків. Відтак, очільник громади рекомендував департаменту освіти та науки перейти на дистанційне навчання і забезпечити якісний освітній процес під час офлайн-уроків.
Є проблема, проблема, яку має вирішити кіберполіція, яку має вирішувати відповідно правоохоронні органи. Тому рекомендуємо сьогодні освітнім закладам. У нас є освітні заклади, кожен має самостійність, але рекомендуємо перейти на дистанційне навчання цей тиждень. Ми можемо триста разів відреагувати, на триста перший ми відреагуємо і може статися непоправна біда. Хочу сказати, що, на жаль, були випадки по Україні, де це не було, скажімо, такою тривогою і знаходили вибухівку.
У коментарі Суспільному речник поліції в області Андрій Яцьків розповів, що дванадцятого лютого надійшли повідомлення про замінування на електронні адреси тринадцяти ліцеїв громади та Івано-Франківського національного технічного університету нафти й газу. Нагадую, що анонімні повідомлення про масові замінування навчальних закладів в Івано-Франківську почали надходити з початку другого семестру навчання. шостого лютого п'ятдесят відсотків ліцеїв громади перейшли на дистанційне навчання.
Ти молодий, тобі нічого не бракує. Є якийсь такий характер. Не скажу, що бойовий, я взагалі дуже мирна, спокійна особа. Але ну, коли стосувалося цього, то я, то я навіть не думав. Я приїхав, я зустрівся з другом, і ми вирішили, що нам треба кудись іти. В сімсот одинадцятий полк служби Де Ес Ес Те. Займалися охороною мостів, тунелів. Ну, мій сімсот одинадцятий полк займався цим всім на Закарпатті. Почали формувати штурмові загони, і ми якраз туди записалися. В Донецьк ми приїхали третього вересня. Там нас приєднали до морпіхів. Саме перше завдання, на яке ми виїхали, це ми взяли деякий рубіж біля, там получалось таке водосховище під пісками. Був прорив між Водяним Опитним, туди поїхали деякі наші підрозділи. Там почалися перші бої, перші втрати. Зайшли в ліс метрів двісті-двісті п'ятдесят. Ну і почали зачищати. Друга група наша затрималася там в полі, бо поранило з цієї групи двох людей. І там вже через те, що трохи група затрималася, ми не могли далі просунутися, не могли подавити два кулемета. Ну і поки ми там трохи зависли, по нас ну, почали працювати дрони, арта, і там вже, вже сталося те, що сталося. першого липня, приблизно о дванадцятій дня, ну, ми якраз штурм, там при штурмі лісу біля Кліщіївки, там при, при, прилетіла міна сто двадцятка. І там загалом водночас поранило мене, ну мені зразу ногу відірвало. Поранило е, друга Федю і поранило Костеля. Просто без паніки дістається турнікет і накладується. Просто я вже, коли зробив два мотка, я, ну, я зрозумів, що я вирубую. Ну, але там вже підбіг побратим, і він вже мені докрутив і вже почав. Почав кликати людей, щоб мене евакуювали. Усвідомлення прийшло зразу. А далі, ну, привезли в Дружківку, то... Ні, спочатку в Часів Яр, то вкололи знеболюючі, і вже, вже стало легше, там вже почав жартувати, чи можна її пришити. Дружківці мені принесли мої речі, сказали, що ось пакет з вашими речами, а я знаю, що в мене ніяких речей немає. На мені все порізали, я скинув все в посадці. А там, ну, <laughs> принесли, я попросив розкрити пакет, там було нога моя. Підписано Тежигор там. <laughs> Зараз десь там собаки ту кістку, може, десь там носять по Донецькій області. У мене просто були відчуття. І зараз вони деколи є, що, от, наприклад, там, наприклад, коли довго їду в машині, там може затерпнути мізинець. Ну, типу, його немає. Ну, але відчуття, що він затерпнув, є. Ну, просто тут нервові закінчення є. Ну, але таких сильних болей немає. Коли ти розумієш, що війна, оце все відбувається, ти приїжджаєш в Яремче, там ходять такі Пацанчики собі там такі, дядьки, нічого собі. Ну і типу розумієш, що то, типу, що щось не так. Люди закінчуються, я це просто зрозумів, коли, наприклад, ти йдеш на бойове завдання, в тебе я, наприклад, Дімон і чотири діда. Ну, типу, ну, ну куди? Є багато здорових дядьків, які можуть, а чому ні? Людина має зрозуміти, що в неї в державі йде війна, і сама краща мотивація – це, напевно, коли не хочеш воювати під нашим прапором, то через деякий час ти можеш під триколором, під кацапською ганчіркою ходити. Ну, типу, це треба розуміти.
Курс із розробки соціальних проєктів «Проєктна лабораторія» від громадської організації «Дом сорок вісім двадцять чотири» проходить зараз в Івано-Франківську. двадцятеро жінок впродовж п'яти днів навчаться розробляти та реалізовувати власний проєкт, розуміти потреби цільової аудиторії, а найкращі проєкти отримують фінансування, каже керівниця громадської організації «Дом сорок вісім двадцять чотири» Наталія Вишневецька.
Перші два дня ми вивчали якраз от логіку проєкту, формування логіки, там дослідження потреб. Зараз два дні ми вивчаємо вже більше там цільову аудиторію, як до неї донести, да, інформацію про наш проєкт, а також складаємо бюджет і вчимося, куди можна йти подаватися, де шукати фінансування або не фінансування, в принципі, про це ми теж говоримо, бо не завжди те, що нам потрібно, воно вимірюється грошима. Іноді це послуги, товари і так далі, співпраця. І останній п'ятий день – це, власне, буде захист проєктів.
Свій проєкт планує захистити Наталія Махмудова. Жінка півтора роки тому приїхала на Прикарпаття із Запорізької області. Зараз проживає у Делятинській громаді. Каже, мріє відкрити громадський простір для навчання жінок та підлітків. Уже пройшла навчання на тренерку для громад, провела чотири тренінги в своїй громаді, а зараз навчається створювати грантову заявку.
Я хочу просто якось нашу громаду розвинути, знаєте, якісь проводити заходи, освітні заходи для жінок, можливо, якісь терапевтичні в плані арт-терапії, можливо, просто щоб жінки якось, жінки, підлітки навіть проводили якось корисно час, а не просто сиділи вдома, наприклад.
вісімнадцятого лютого відбудеться захист проєктів, і від трьох до десяти учасниць отримують фінансування у розмірі від двадцяти тисяч гривень на загальну суму двісті тисяч гривень, розповідає проєктна менеджерка громадської організації «Дом сорок вісім двадцять чотири» Юлія Князюк.
У нас є жінки не тільки з Івано-Франківська, тобто а з області, з Долини, з Калуша, з Бурштина, і в своїх громадах так часто виникає потреба проведення якихось заходів, комунікації з жінками, проведення майстер-класів, лекцій. Тобто в Івано-Франківську цього плюс-мінус достатньо, так? А в громадах маленьких цього не, немає.
Зі слів Юлії Князюк, у проєктній лабораторії обладнали окрему кімнату для дітей, яких можна залишити під наглядом на час занять. Наталія Василовська, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.